Є працівник міліції. Працівник міліції вийшов, робить зауваження, якісь непонятки, ви допомагаєте.
Ні, ні, ну от вчора була да, ситуація, без міліціонера нікуди.
Бо ви, допустим, права, права такого не маєте, як працівник міліції.
Ні, сто відсотків, сто відсотків.
Без міліціонера ми, ми зробили, ми затримали, покликали міліціонера, да? Він підійшов, далі він пояснив, ми просто стояли, слідкували. Ми ж не можемо його.
Тоді дві групи, я зараз жилетки заберу в них, вони на вісім вже ж мали бути готові сьогодні, бо в них машині. Заберу, дам е, вам, щоб воно було видно, що...
Що хлопці прийшли.
Вон сидить, хто там главний, давайте їх сюди. Я розказую, хто тут що робить.
Так, доганяємо, будь ласка.
Що він знімає?
Вас знімає?
На що він знімає?
Не знаю, що ви тут робите в цьому закладі?
Нічого, от зайшов. Що я робив? Що я робив? Тільки зайшов, він зразу зайшов. Що я робив? Що він не знімає на камеру?
Я йому що скажу? Хоче знімає?
Ну, бачиш, хоче знімає.
Нет. Почему? Вы уволили нас полгода назад.
Правда? Почему?
Мы предложили вам съемки в телешоу.
Да. А вы знаете, с кем я работаю сейчас?
С Endeavor.
Ліцензія є? Представився, як зайшов.
Можна я ще раз? Бо я, може, не запам'ятаю.
То вийдіть, будь ласка, вам представлюсь.
Дякую. Дуже подякував. Але ж ви повинні представитися.
Я зайшов, вам представився.
Якщо я не заповнив, то вибачте, звісно.
Будь ласка, вийдіть до мене сюди, я вам представлюсь. Покажу вам.
Ну ви ж прийшли сюди, а не я прийшов до вас.
Всі
Я не число місяць народження.
Всі ушли, а я...
Ну все. Поближче.
Лотаренчук Іван Анатолійович.
Іван
Анатолійович.
Просто всі всі ну, знають, не там. Знав.
Число місяць рік народження.
сьоме, сьоме шістдесят п'ять.
Екрани у вас не сенсорні? То як можна сидіти в контакті в інтернеті без клавіатури? А покажете, будь ласка. Ну, знайти, то що без клавіатури в інтернеті сидіти. Може це...
Де там хто?
Ще ковть коптер робив, так? Пушка за чекушку.
Ковть-ковть?
Ви знімали тут?
Кушки.
То що ви сторожуєте?
Ну, щоб ніхто нічого не зробив.
А у вас є розпорядок робочого дня?
Є розпорядок.
Ви офіційно де працюєте?
Офіційно ніде не
Тобто ви тут працюєте неофіційно? Не працюєте, а кому належить е, дане, хто вас наймав сюди сторожем?
Ну так, спиталися, каже, чи хочеш, вийдеш і в виправний срок і в інтернет-клуб. Я кажу, добре, вийду, спробую.
Скільки ви з часу тут працюєте?
Чотири дня.
Чотири дня працюєте?
Ну він недовго існує десь. Ну, десь пів місяця, може, з півтора місяця.
Прізвище, ім'я по батькові.
Да-да, зараз спеціальний цей покличе.
Це якби то згідно статті шістдесят третьої я маю право, да? Не давати ніяких.
Я вам зачитаю.
Будь ласка.
Конституції України про те, що особа не несе відповідальність завідомо давати показання або пояснення щодо себе, членів сім'ї чи близьких родичів, коло яких визначає законом. Ви що, відмовляєтеся від дачі будь-яких показів?
Да.
Що, ви зараз так напишете мені, що згідно шістдесят третьої статті відмовляюся?
Так, так, так.
Скажіть, будь ласка, прізвище своє, ім'я по батькові.
Тамай Валерій Анатолійович.
Валерій
Анатолійович.
Скажіть, будь ласка, свій число, місяць, рік народження.
десяте грудня шістдесят сьомого року.
Чіпай вісімнадцять.
Не судимі?
сімнадцять, квартира, дванадцять. Яка? дванадцять. Телефон. Я
А включи на спутнику Еспресо ТВ чи цей, чи двадцять четвертий канал.
То я не знаю.
Ви орієнтуйтеся самі там.
Пішов, дав два працівника міліції.
Да.
Е, ти ще не виїжджав?
На огляду під лівою стіною виявлено чотири дерев'яні тумби чорного кольору, верхня частина яких наповнена чотири монітори у діагоналі близько п'ятдесят чотири сантиметри. У нижніх ящиках яких знаходяться чотири системні блоки Скотка та стандартного розміру вісімнадцять на сорок один з половиною на тридцять шість з половиною сантиметрів. Чорного сірого кольору, металеві панелі яких наявні маркувальні позначки Logic Power, ZIP, D, Drive з жорсткими дисками на них та іншим системним обладнанням. Під правою стіною від входу до вказаного приміщення знаходиться знаходяться чотири дерев'яні стіною від входу до даного приміщення розташовані чотири дерев'яні тумби. З кожної з дерев'яної тумби по вище з відповідним виконанням. Пояснює, що дане приміщення виконує роль охоронця та наглядача за даним приміщенням. Відчинив дерев'яні ящики з комп'ютерними системними блоками кількістю восьми об'єму. Підписалися?
Да.
Ну а як же? Ну то все, ну, треба.
Так Павло відкриває, зараз Все, ти закінчуй.
А що Анатолійович, казав Ромчук, якщо можливо, щоб заїхати.
Що? А що? Питаю.
Сказав Бабічук.
Сергій, там машину візьми, спустися, треба буде камеру речових доказів відкрити по стіні. Неси ключа.
Ні, ну можна в інтернеті сидіти, звісно, без клавіатури. Який смисл? Браузер відкрив і все. Можна, можна теж сидіти. Я ж не включаю ще.
Це ще щастя, коли реклама вискочила.
Ти знаєш, що це за заведення?
Яке знаєш, ні.
І я кажу, що вже одинадцята, давайте будемо закриватися. Є рішення міської ради про граничний режим роботи. Працюємо до одинадцятої, до двадцять третьої нуль нуль. Я попрошу зараз закритися.
Нам казати.
Час, давайте ви його закриєте і не будемо сваритися. Зараз ми... Ні, то я ж кажу, зараз ми попереджаємо, закрийте двері і не пускайте нікого.
А не виключився?
А ми не ждем.
Добрий вечір. Хто тут зараз старший? Продавець, будь ласка, підійдіть сюди.
Лише апарат гарячий.
Нарушаєш. Треба дотримуватися.